Україна – це саме наш дім.
З'їздиш в Путивль, приїдеш, а у тебе вже й саду нема. Ну ось, поля оприскуються прямо поміж хатами.
Бачите, одна сторона як ветром попала, поверху пошло.
Ну, дайте я так з цієї сторони. Ага. І що діти, коли приїжджають, як? Закриваєте все?
Да.
Оце бризкають, і оце аж пожив- по- пожовтіло все дерево. Люди показують. Що ми скоро теж так пожовтіємо.
Тогда стоит Тонька тому, я ей питаю.
А вона ніхто, вон даже однієї трубку не бере.
Подожди, кажу, Петровна, Петровна, говорю, а на якому основании ламаються хати? А вона, іди до Волкова, я тут не при чому.
Ага, що Волкова?
Говорю, а нахуя ти всралася тоді староста села, блядь?
Це громада. А мені принесли е, квитанції на землю.
Кажу, що це, кажу, дорога це така?
Я кажу, так земля не моя.
Я кажу, вже дзвонили, мене, трубки не бере, поняв?
Земля військова. А за що я плачу?
А всі кажуть, звертайся до Волкова.
Принесли документи, що я землю тоді не оформила.
А що таке Волков? Такий же житель.
Вже щас оформила.
Юра, в офіс такого не кажуть.
Я кажу, за що я буду платити?
В офіс такого не кажуть.
Вона, «Я нічого не знаю.
До Волкова нічого не надо Волкова.
Коло вашого двора.
Кого б вдруг що садить? Кого?
Коло вашого
Не Волкова.
А по шоні? А по шоні?
Вона ж буде обращатися до його.
Не, покуда сделал не чий, покуда пользуются, покуда живуть, а потом переходить он.
Я только одні, только
Да.
Понятно, да.
Кажу, оце, кажу, достаю.
Он ждал двадцать пятого года, если что не хозяин, еще приходит типа в государство.
То хто, кажу, буде платити? Так познімала ксерокопії за все.
Да.
Ну, не надо.
Комунальну эту
Я кажу, ви знаєте,
Ну, і що вони тут? Вони тут вже бризкали, чи це тільки розпахали?
Ні, ще не бризкали, тільки пахали.
А будуть бризкати, як, с- як скрізь.
Ну, навірно ж, звісно ж. Ну, а як, це завжди таке.
Ага, біля твоєї самої хати.
Ну, да, до того, ото до бур'яна, ото пішов все. Он ковпака, у ковпаки вони віддали, той ковпак отой віддав, а Андрій, Андрій віддав, повністю город віддав. Що вони там предложили їм, я не знаю. Янка, ні, я то за Янкою туди ось. Оце тут щось таке.
Ні, ну вони бризкать будуть і тобі в хату ж полетить.
Звісно, полетить. <laughs> Ого, з розгона як.
Ага. Ну,
Ні, ні, це не діло таке, звісно, це не діло. Що це таке? Ну так а що?
добренько, дякую.
Взять. Хотя бы это, есть, в договоре есть кон- это.
Я, например, ни хера не